Від вихідних ціни на алкоголь зросли вполовину. Відтепер пляшка найдешевшої горілки коштує 70 гривень. Стільки ж правлять за шампанське. У алкогольних відділах наразі порожньо. Люди призвичаються до нових цін. Чи стануть новорічні свята тверезішими після зміни цінників? Про це Тетяна Пономар.
Пан Анатолій придивляється цінники на алкогольні напої. Цифри на них зросли. Чоловік тішиться, встиг зробити запаси до новорічних та різдвяних свят заздалегідь.
Шампанское я уже купил, вина купил, водки. У меня уже все есть из спиртного, так что я по старым ценам купил все.
Сьогодні між стелажами алкогольного відділу порожньо. Рітейлери кажуть, справжній ажіотаж був з тиждень тому.
До подорожания все его ждали, все знали, скупили кто сколько мог там. То есть основной алкоголь к Новому году, мы так подозреваем, купили вот до подорожания. И сейчас, конечно, вот эти дни абсолютный штиль в продажах.
Ціни на алкоголь збільшили, бо вони вже давно не відповідають собівартості його виробництва, пояснили у Кабміні. За новими правилами мінімальна вартість горілки – 70 гривень, така ж ціна на шампанське. Найдешевший тризірковий коньяк – 105 гривень. Більш за все подорожчали віскі, ром та джин – до 60%. Найменше підскочила ціна на натуральні вина. Дякую. Що більша ціна на алкоголь, то більше надходжень до бюджету. Після децентралізації податок від продажу підакцизних товарів зараховується до місцевого бюджету, пояснюють фахівці.
І спрямовується на заробітні плати, на спожиті енергоносії бюджетними установами, на всі видатки, які плануються в загальному фонді міського бюджету.
Утім, здорожчання алкоголю навряд чи суттєво вплине на бюджетне надходження. У міському департаменті фінансової політики величезних сум від продажу алкоголю не чекають.
12% взагалі і від лікеро-горілчаних виробів. Але так як держава планує збільшення від акцизів, на такий же відсоток ми не сподіваємося.
Не покращиться життя й у вітчизняних виробників спиртного. Підвищення цін спровокувало зміну вподобань українців, що полюбляють елітні напої, кажуть рітейлери.
Сейчас ситуация выглядит таким образом, что разница в цене между нашим алкоголем, отечественным и импортным, она не настолько велика, насколько велико качество, скажем, да, или статусность.
Сумний прогноз робить Анатолій Петрович і для тих, кому елітка не по кишені. З життєвого досвіду знає, менше пити люди навряд чи будуть.
Будут самогонку продавать в большом количестве, люди будут травиться ей, и все это мимо государственного бюджета.
За статистикою, за рівнем смертності від отруєння алкоголем Україна займає п'яте місце у світі. На кожні 10 тисяч українців один помирає від отруєння сурогатом. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.